Ця людина, це називається маскувальний костюм у нас йде.
Мишка козла.
Він спеціально шиється з тонкої тканини, в нього підшивається, грубий, кажу, шар
Ну за... Смешно, смешно, я
Можно видео снять?
матеріалу, який собачка прокусити не може, вона його може здавити, але не прокусить. І вставляється шар пластику. Шар пластику, щоб собачка не могла, як кажуть, поранити людину.
Дайте пощупать.
Ага.
Ну, ми зараз тут йде імітація, повинні зрозуміти того діла, тому що, кажу, реакція на реального злочинця. Значить, дивіться, є різні собачки. Є собачка, яка може команда по жестах. Елементарні сидіти, лежати до мене, від мене, голос і так далі.
Так, все, давай, быстро.
Подивитися це все діло.
Слушай, слушай, все равно все заходят себе.
Я ж, якщо можна, будь ласка, трошки, щоб ви відійшли, щоб не заважати.
Сходили сюда до полконца, кому надо билет, я подаю.
От.
Все.
А потім по ходу я вам прокоментую далі. Будь ласка, приступайте.
Ну, что ты делаешь?
Слухайте, значить, майте на увазі, хто хоче завести собі службову собачку, навіть не службову собачку, а собачку вдома. Що собачка — це є живий організм. Вона завжди потребує спілкування. От так, як, наприклад, дівчинка з хлопчиком, хлопчик з дівчинкою, так само собачка.
Рядом. Команда рядом.
Так я вже підписував, щоб подати.
Что у меня в глазу?
Рядом. Рядом.
Да?
Собачка йде, голова на рівні, з ногами господаря. Рядом. Кожен поворот інструктор коментує словом рядом. Рядом. Коли інструктор стає, собачка має сісти біля нього самовільно, без жодної команди сидіти.
Дивиться туди на свою невесту.
Рядом. От так само. Сідає. Можна виконувати різні команди, наприклад, лежати. Вега. Вега! Лежати!
Шукає.
Знаєте, чули, що собачка збоку гавкає, для собаки це є сильний подразник. От, якщо людина десь почула, вона не звертає. Для собаки це є сильне відчуття, яке потрібно зареагувати, подивитися.
Але все одно. Місце, Вега. Місце. Підходимо, подаємо команду собачці до мене. Вега, до мене! Собачка має підійти і сісти прямо перед вами. Потім можна подати команду рядом. Собачка входить і сідає поруч.
Як правило, з маленького віку собачку можна тренувати з 4 місяців. Значить, з 4 місяців починається так званий курс щенячий. От, коли маленький ще щенок, він же да, він ще може бути коло мами ходити. Як правило, щеночка починає чути, біжить, я кажу, мама його, і за ним маленький, кажу, такі клубочки ще, і всі біжать за мамою.
Ой, мамочка.
Так.
Чого ви боїтесь?
Да.
Значить, це що є молода собака, щоб ви мали, кажу, теж на увазі. То, що я почав говорити про щенячий курс. І бачите, як собачка, кажу, легенько долає бар'єр, який там висотою, кажу, йде до метра. От.
Нічого, нічого, ну ще ж.
Він вчиться, старається.
Він вчиться ще, да, він ще вчиться.
Да, собачка в жару дуже переносить погано. Якщо ще не знаєте, що людина
Нічого, нічого, підожди, все равно молодець.
трошки допомагати, кажу, да, це є загальний курс, це є елемент навчання.
Давай, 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 давай. Ой, молодець!
Значить, до всього сказано, язик. Це є вся система охолодження, кажу, кондиціювання в жару.
Он дивіться, між лапками і язик
Так. Отут між лапками у собачки є, де виділяється піт. І ото, що коли вона біжить, язик постійно. Чому у собачки язик постійно висунутий? Тому що вона
вийшло.
Угу.
охолоджується так.
Охолоджується.
От. Єдине що, тому коли собачки, вони зараз всі поховалися в доміку, ми зараз трошки повиганяємо.
Понятно, я думаю, що як біжить, то і важко.
Ух ти, яка красота.
Немає таких хвостів. Да.
А кто там? А, про тот фонарик я знаю. Надо мной уже этих поиздевался.
Тут курочки поховалися, Павліна. Павлін є. Сам.
Ага, павлин? Нет, я уже сегодня пыталась им засветить.
А мишка не
И палец. Я треснула.
Значить, майте на увазі. Всі бачили мультик, боже, як він же називається?
Хай хвост
От. Значить, Павлін, коли має хвіст не кольоровий, а взагалі, коли в нього випало всі, як кажуть, пір'ячка, він ніколи не співає. Він тихенько собі сидить. Свистіти голосно хтось вміє?
Так.
Значить, якщо, кажу, до Павліна так засвистіти, він думає, що появляється самець, який є для нього конкурентом.
И куры засмотрели.
Хто ще голосно? Ще раз свистіть.
А ну свисни. Громко. Ні, він уже нам не вірить.
Де ж там свистять?
Зараз він задумається.
Він той раз як розпустив хвоста.
Так. Зараз він трошки, я зараз вийду, може боїться. Зараз, кажу, розпусти хвоста.
Давай, давай, да пожалуйста.
Да. Сейчас прыгнет.
Давай, ну.
Ой, красота.
Сейчас на нас накинеться.
Да, хвостяра.
Это
Значить, коли в Павліна хвіст не кольоровий і він його не розпускає, він ніколи, каже, не зазиває і не співає.
Уже зрозумів.
І він так кричати не буде. Він кричить тільки в такому випадку і викликається, коли в нього такий зараз хвіст пишний і гарний, як зараз є.
Ага. Красивый.
О.
М.
А як співає?
Всі бачили мультик, який каже, птічка спой.
Вышли курочки.
От. Ото птічка спой маєте реально, як птічка співає.
Ось вийшли дівушки, думають, в чому
Та.
О, ля, девочки.
дело? В чому дело? Що це він там підняв шум, да?
О, бачите, ще вийшла самочка.
А я ж кажу, повиходили.
Оце самець, оце самочка, це курочка павліна, бачите?
Ля, как у него что? Он как кот кричит.
Ой, нет.
Голос противний.
Ага.
Да, такой.
Ай, боже.
Отпусти хвост, пожалуйста.
У меня когда сосед павлинов держал.
Будем здесь стоять, пока не распустят.
Страшная вещь.
Так, точно.
Иди сюда. А ну открывай свій хвостик.
Кричат, да? Такая красота сидят.
Не видят, когда они несутся.
А он кабан пішов. А ну всі на кабана бігом, на дикого.